Від самооборони і від нашої української діаспори, зокрема об'єднання Україна в Бельгії, місто Лімберг, передаю тобі тут невеличку вашу батальйонну допомогу на ремонт автотранспорту. Дякую.
Дякую. Як керівник підрозділу дуже вдячний всім небайдужим людям, які дбають про своїх захисників. Від всіх хлопців велике, велике сердечне дякую.
Допомога передана від організації Українок Бельгії, місто Лімбург для спецбатальйону Чернігів. Вони переслали фінанси. Під час зустрічей в Києві на різних заходах от я познайомився з цими представниками цього об'єднання українок за кордоном. Вони мені повірили і переслали мені кошти.
Який розмір цієї допомоги?
Вагоме. Від Міністерства оборони мені доручили передати такі от обереги, дитячі обереги. Це надрукував журнал «Військо України», де зібрані дитячі прагнення, дитячі різні мрії про те, щоб їхні батьки повернулися додому, про те, щоб їхні батьки, чоловіки, брати захистили нашу країну. До речі, навіть відкривається на згині звернення до Чернігівщини. Дарина Соколенко пише: чи не зустрічав ти там мого батька? Звуть його Сергій Смірнов. Ось прошу вручити кожному бійцю.
Дякую. Такі от дитячі малюнки. Я коли от не так давно повернувся з цієї незрозумілої війни. І от такі малюнки я бачив у наших солдатів там. І вони їх дійсно як обереги зберігають. Хто в одязі носить, хто там на техніку їх наклеює. Але також є <clears throat> невеличкий оберіг, його, правда, з собою не мав, він у мене в бронежилеті. Від дівчинки із посілка Кремінна Луганської області. Такий оберіг є і у мене. Батальйон бере активну участь в бойових діях, тому, перш за все, допомога треба така от мілітарного характеру. Це військова форма, яка постійно в польових умовах псується, витирається, рветься взуття військове. Зараз ось ми чекаємо зиму, теплий одяг. І такі, це те, що нагальне.
А як ситуація зараз з теплим одягом?
Зараз проводимо роботу спільно з керівництвом управління для того, щоб забезпечити теплим одягом своїх бійців.
Ну і військове спорядження, амуніція, це теж необхідно. Тобто розгрузки, от, аптечки, все, що стосується військової справи. Зараз бійці батальйону "Чернігів" знаходяться в Луганській області і виконують там завдання. Частина бійців знаходиться зараз в місті Чернігові і готуються до ротації для того, щоб поміняти своїх товаришів, хлопців, які зараз знаходяться в зоні АТО, щоб вони мали змогу відпочити. Хлопці всі налаштовані рішуче, по-бойовому. Вже не перший раз їдуть в зону АТО. Тобто настрой особового складу можна оцінити як бойовий.
Зараз батьки 13-го 41-го батальйону просять ротацію для бійців, кажуть, що вони морально вже вимотані, а як себе почуває Чернігів?
В батальйону "Чернігів" є можливість здійснювати постійну ротацію, чого не скажеш про підрозділи Збройних сил України. Тому, звичайно, нашим хлопцям полегше в цьому плані.